В ефірі Тернопіль марафон переймають телеканали Тернопіль один та ІН Т Б. Дякую, що з нами. І зараз до головних новин. Нерозлучні друзі, вірні захисники України. Такими назавжди запам'ятають у Чортківській громаді військових Назара Кирилюка і Віталія Микуляка. Хлопці з дитинства дружили і разом пішли воювати, служили у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Разом і загинули під час авіаційного удару в одному з населених пунктів Миколаївщини. Тіла бійців зустріли у соборі Верховних апостолів Петра і Павла у Чорткові. Потім траурний кортеж вирушив у рідне село хлопців Біла. Чи не вся громада оплакувала важку втрату, остання путь найкращих друзів була встелена квітами. Люди, стоячи навколішки, тримали синьо-жовті стяги. Назару Кирилюку було двадцять сім років, він був водієм взводу протитанкових керованих ракет. двадцятишестирічний Віталій Микуляк служив оператором-розвідником взводу протитанкових керованих ракет. Щирі співчуття родинам загиблих, вічна їм пам'ять. Продовжуємо. Смертельне Д Т П на Тернопільщині. Одна людина загинула. У селі Кобиловолоки Тернопільського району зіштовхнулися дві автівки. Внаслідок аварії п'ятеро людей постраждали, одна загинула. Обставини трагедії з'ясовують, триває слідство. Дерева посеред дороги. Через вчорашню негоду були проблеми із проїздом на трасі М тридцять Стрий і Зварине. Сильний вітер поламав великі гілки, які впали на проїжджу частину. Перешкоду ліквідовували патрульні. Ще одне дерево впало у центрі Тернополя біля скульптурної композиції «Випадкова зустріч». Стовбур перегородив прохід на бульварі Шевченка. Ніхто не постраждав. Також через сильні дощі затопило вулиці у Теребовлі. Фото підтоплень на вулиці Січових Стрільців, шістдесят два опублікували у соцмережі Фейсбук місцеві жителі. Також відкачували воду з підвалів житлових будинків у Чорткові, Підволочиську та на вулиці Замковій у Тернополі. Горіло лелече гніздо. Інцидент трапився у місті Чортків на вулиці Стефаника. Домівка птахів була на електроопорі. На місце події виїжджали пожежники. Причини виникнення займання встановлюють.
Продовжуємо. Вже рік працює паліативне відділення третьої міської лікарні у селі Малашівці. За цей час там отримали допомогу сто вісімдесят сім важких хворих, найстаршому було дев'яносто вісім років. Відділення працює за контрактом із Національною службою здоров'я, тому лікування пацієнти отримують безкоштовно. Більше про роботу закладу дивимось.
Майже двісті хворих уже прийняли у відділенні паліативної допомоги у селі Малашівці Тернопільської громади. Заклад відкрили рік тому і працює він на базі третьої міської лікарні.
У нашому відділенні перебувають пацієнти різних вікових груп. Це можуть бути пацієнти з онкозахворюванням в термінальних стадіях, а також серцево-судинними захворюваннями та післяінсультні хворі, які потребують переважно симптоматичного лікування та знеболення.
Паліативна допомога – це вид медичної допомоги для людей із серйозними хворобами. У Малашівцях за такими пацієнтами спостерігають цілодобово, забезпечують харчуванням. Із третьої лікарні за потреби направляють профільних спеціалістів, зокрема психологів, невропатологів, хірургів.
Крім того, у нас ми дуже співпрацюємо з місцевим священником, який завжди надає таку духовну підтримку нашим пацієнтам. Наші пацієнти можуть отримати безкоштовну юридичну консультацію, щоб вирішити всі свої такі проблеми.
Відділення у Малашівцях наразі єдине, де жителі громади можуть отримати хоспісну і паліативну медичну допомогу.
Відділення було капітально відремонтовано два корпуси, було закуплено нове сучасне обладнання, в відділенні також забезпечено цілодобова подача гарячої води. Також в відділенні пацієнти забезпечені також і харчуванням.
Зараз, коли чимало людей виїхали за кордон, коли є багато людей старшого віку, самотніх, функціонування таких закладів стає ще більш пріоритетним, переконані у міській раді.
Місто може дуже успішно в цьому напрямку працювати, оскільки йде повна співпраця з органами соціального страхування, які мають повністю облік таких людей малозабезпечених, одиноких людей, працює соціальний патронаж, який надає необхідну допомогу, і тут де взаємодія соціальної служби, а також медичного обслуговування.
Фахівці додають, за скеруванням сімейного лікаря медичну допомогу у цьому відділенні пацієнти отримують безкоштовно.
Продовжувати нагадувати і говорити про полонених доти, поки не звільнять всіх. В полоні росіян зараз знаходиться більше сотні жінок, які до останнього боронили Маріуполь. Серед них вагітна медикиня. Ні їхня доля, ні доля військових невідома навіть близьким родичам. В Тернополі та в інших містах України сімнадцятого вересня організували акції на підтримку військовополонених.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Пташка з Тернопільщини стала уособленням жіночої боротьби на Азовсталі. Разом з нею за Маріуполь до останнього стояли понад сто тридцять жінок. Це і військовослужбовиці, і прикордонниці, і медичні працівниці, серед яких є і вагітні жінки.
За Женевською конвенцією, на яку всі посилаються, як і такий документ основний по полоненим, жінок взагалі не мають утримувати, а тим більше вагітних.
Жодних жінок не мають утримувати в полоні, але ну так, українська сторона відпускає, просто ну не бере одразу, депортують, чи як там воно влаштовано. Але ми не тримаємо жінок в полоні, а російська сторона тримає, на жаль.
В Україні та світі сімнадцятого вересня організовували акції. Вийшли із закликом звільнити жінок військовополонених, яких вивезли з заводу «Азовсталь» російські військові. В Тернополі на підтримку військовополонених люди зібралися на Театральній площі.
Буде до віку стояти праведне місто магії, доки над гордим Азов сонце встає.
Підтримати полонених прийшли жінки з дітьми та вагітні, чиї чоловіки зараз теж у полоні. Олена Нікуліна востаннє з коханим розмовляла в травні, коли він ще був на Азовсталі. Зараз, каже, неабияк важливо пам'ятати про полон і робити усе можливе, щоб звільнити звідти усіх захисників та захисниць.
Про полонених, про е, умови, в яких вони перебувають, говорити дуже важливо, бо родичі не мають ані зв'язку, ані якихось відомостей. Туди не потрапили ані ООН, ані Червоний Хрест, ані хто там ще міг би потрапити, ніхто. Росія не допускає жодних спостерігачів, жодних е, контактів з полоненими ми не маємо, на жаль. І тому говорити постійно дуже важливо.
В Тернополі це вже четверта акція на підтримку полонених, розповідають організатори.
Кожного разу людей приходить все менше і менше. На жаль, людська психологія, психіка працює так, що ми звикаємо до війни. Ми звикли жити в цьому жасі. А так не може бути. Ми повинні постійно нагадувати нашим співгромадянам, що відбувається війна, що гинуть люди. Ми зараз маємо яскравий приклад звільнений Ізюм, деокуповану Харківщину. Про те, що в нас чекає в Маріуполі, нам страшно подумати.
У полоні ворога знаходиться вагітна медикиня Мар'яна Мамонова з Рівненщини. Вона служила в Маріуполі. Жінка має от-от народити. Жодної інформації про обмін та навіть про стан вагітної рідні не мають. Востаннє бачили її на відео з Оленівки.
Їх рідні, ми нічого не знаємо, у нас немає ніякого доступу, у нас немає ніякої інформації, ми не знаємо про їх стан, про стан здоров'я, про те навіть де вони насправді.
На акції представили також частину майбутньої фотовиставки на підтримку полонених. Це фотографії їхніх близьких і родичів зі словами, які вони так хочуть, але зараз не можуть сказати своїм чоловікам та жінкам.
Коли українці не піднімають шуму, про це не говорять, світ про це забуває і живе своїм звичайним мирним життям. Я дуже вболіваю за життя наших воїнів, за життя воїнів і медиків, медикинь, які зараз в полоні. Я сподіваюся, що з ними все буде гаразд.
Нагадаємо, українські захисники та захисниці вісімдесят сім днів тримали оборону Маріуполя. шістнадцятого травня розпочалась так звана евакуація, звідки вони потрапили в полон до ворога. Зараз там перебуває більше двох з половиною тисяч захисників, доля яких невідома.
Ковдри, грілки, теплі куртки, павербанки і навіть закрутки. Тернополяни розпочали готуватись до важкої воєнної зими. Якими ще речами запасаються і чи варто це робити, дивимось.
Ковдри, грілки, обігрівачі та кондиціонери. Зима близько. Українців про те, що вона може бути складною, попереджають уже місяць. У ЗМІ чи не щодня з'являються матеріали із порадами, якими речами запасатися, аби перезимувати. Водночас про важкі часи для України говорять і за кордоном. Через війну багато газопроводів, ліній електропередач та підстанцій зруйновано. Один з нещодавніх російських обстрілів залишив Харків на певний час без світла та води. Таке може бути і в нас, тож виникає питання, чи прислухаються містяни до попереджень фахівців. І головне, якими речами почали і чи взагалі почали запасатися на зиму. Це ми, власне, і пішли дізнаватися. Найпопулярніша відповідь на запитання, як готуєтесь до зими – відкладаємо гроші.
Коштами. Коштами запасаємося, а більше нічим.
Трохи є страх, бо ситуація невідома і хотілося б знати про тепло, що стабільність буде. От, навіть якщо вона буде дорожчою, то хоча б що вона буде. Це дуже важливо, тобто дати хоч якусь певність людям.
Робиться фінансові заощадження.
Фінанс, та в першу чергу.
В першу чергу фінансові, тому що зараз війна і не знати, що буде.
Та.
Якщо, не дай Боже, що, діти, гроші, і це єдине, що можна забрати з собою.
Можна забрати з собою, як потрібно.
Стараються містяни робити і харчові запаси. Наразі купують ті продукти, які не псуються та вартість яких у майбутньому може підскочити у ціні. Це крупи та олія. Окрім того, роблять і консервацію.
Огірками, помідорами, щось таке, от таке, продуктами, да, в основному. Та все, та й збираємо гроші, до нам, яка зима буде тяжка.
Олію скупила, крупи. Хвилююся, напевно, що маю сім'ю і не знаємо, що, що нас чекає, але надіємося, що переживемо.
І поки одні тернополяни запасаються продуктами, інші купують теплі речі, ковдри, грілки та павербанки. Адже переконані, без цих речей зиму не пережити. Кажуть, бояться залишитись без електроенергії і тепла. Тому стараються підготувати такий собі план «Б» про всяк випадок.
Будемо кондиціонер ставити, і бо чим раніше, тим краще насправді. Думала, сьогодні якраз прочитала статтю про те, що треба готуватись, то плануємо купляти павербанки на випадок, якщо не буде електроенергії. Ми дуже залежимо від інтернету насправді, тому сподіваємося, що хоча б з інтернетом не буде перебоїв, але хто знає.
Ну, куртки купували. Сподіваємось на краще, що буде все добре, але трошки хвилюємося.
До зими лишається близько двох місяців, але експерти не можуть спрогнозувати дій ворога, як він поведе себе у тій чи іншій ситуації. Адже рашисти ведуть нечесну і підлу війну. Українцям лишається лише готуватися до усіх можливих варіантів. Цим вже зайнялась і влада Тернополя. Тут проводять нараду голів О С Б Б та керівників обслуговуючих підприємств, де обговорюють алгоритм дій на випадок відсутності світла, газу та води у житлових будинках, лікарнях, школах.
І двері Тернопільського театру знову відчинені для глядачів. Стартував новий сезон прем'єрою. На сцені показували містерію непокори Голгофа. Її присвятили сто тридцятій річниці від дня народження Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви, багаторічного політичного в'язня радянських концтаборів Йосифа Сліпого. Цього місяця містерію можна буде переглянути ще кілька разів, зокрема двадцять першого, двадцять другого, двадцять п'ятого та двадцять дев'ятого вересня. Що ж, на цьому в мене все. Наша команда працює, бо в наступних випусках ви дізналися більше актуальних новин. Далі я передаю слово в аналітичну студію. Там на вас чекає Надія Ящищак, тож долучайтесь до розмови.